Російські окупанти цинічно завдавали удару по населеним пунктам Харківщини.
двадцять друга нуль шість, Лозівський район, Златопільська територіальна громада, село Сіваш. Внаслідок атаки Б П Л А «Шахед» пошкоджено будівлю цивільного підприємства. Також ворог завдав ударів кабами поза межами населених пунктів Завадське та Одноробівка Богодухівського району без постраждалих. Протягом доби із Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали сорок дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено чотирнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф застосували проти цивільного населення Харківщини безпілотники та керовані авіабомби. третього грудня село Одноробівка, Богодухівський район, шоста ранку КАБ. Влучання по відкритій місцевості без постраждалих. Шоста ранку село Завадське, Богодухівський район, КАБ. Влучання по відкритій місцевості без постраждалих. чотирнадцята нуль одна місто Куп'янськ, Еф Пі ві-дрон без постраждалих. третього грудня поліцейські здійснили п'ятнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про чотири кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. третього грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано вісімнадцять людей. Куп'янський район вісім, Чугуївський район три, Ізюмський район сім.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог шість разів проводив наступальні та штурмові дії в районах Вовчанська, Глибокого та в напрямку Козачої Лопані. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла тринадцяти. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Лозової, Стельмахівки, Колісниківки та Першотравневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.